Скорпіони, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період з двадцять шостого по тридцять перше жовтня. Проаналізуємо події і ваш внутрішній стан. Розпочнемо ми з ваших енергій протягом цього періоду. У вас період, там, де від, <laughs> від вас Всесвіт потребуватиме бути вискочкою. Одразу кажу. Я, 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 я. Хто там який? Піщаний кар'єр, я. Тобто вам треба по максимуму всю енергію, яка у вас є всередині, вам треба її реалізовувати. Дуже активний період, тут нема чого лінуватися, сидіти, щось там думати. Тут треба, як написано на карті, take the lead. Тобто треба взяти, да, цю можливість, треба взяти себе в руки і почати діяти. Від вас тут вимагатимуть активності. І вам буде даватися ще більше енергії. По всіх сферах життя зараз пройдемося для скорпіонів. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Семірка чаш. Для тих, хто наразі самотній. Тут у вас може бути нерозуміння, чому ви такий класний або класна, розумна і так далі, а з вами не знайомляться. А якщо знайомляться, то не ті, кого ви хочете. Це може вас розчаровувати. Тут треба працювати з цим питанням вже на особистих консультаціях. Знайомляться то багато і будуть знайомитись багато, але все не то і все не так. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. А тут буде стояти питання вибору. Ребром буде стояти питання вибору і Від вас тут вимагатимуть зробити цей вибір. Якщо ви коханець або коханка, то ви будете вимагати від свого партнера зробити вибір, бо ви хочете офіційності. І тут, власне, людина буде стояти перед складним вибором. Те, що вона хоче, чи те, що треба, чи те, як треба соціуму. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках знаходиться. Тут якимось чином ви можете потерпати від роботи вашого партнера, або партнер буде потерпати від вашої роботи, бо ви не можете зараз, наприклад, так багато часу приділяти вашим стосункам, або ваш партнер не може через певні обставини приділяти увагу вашим стосункам так багато, як би ви хотіли. Тобто тут завжди якимось чином будуть присутні інші люди. Для когось це може означати, що, знаєте, що не тільки роботу, а й друзів, те, що іноді партнер може ставити трохи вище друзів, аніж вас. Тоді вам вже треба розбиратися із вашою значущістю, якщо у вас таке є. Якщо робота, це не страшно. Якщо друзі чи там якісь треті особи, взагалі ні. Також тут прям чітко видно, не давайте третім особам впливати на ваші стосунки. Бо вам тут по сімірці чаш буквально можуть запудрити <laughs> мізки. Неправильними якимись висновками, не, не тим, чим треба. Тому ви тут третіх осіб не слухайте. Робота. Туз пентаклів. Пентаклів. Дивіться, я вам вже туза пентаклів кажу. <laughs> Туз чаш. Задоволення, гармонія. Для тих, хто наразі не працює. А тут, мої котики і зайчики, у вас починається фінансовий ріст. При тому може бути досить для вас неочікуваний, тобто вам тут або подарують гроші, або м, щось на вас перепишуть. Да? Тобто, ну, по тузу пентаклів, ну, так і сказала, туз пентаклів. Це завжди прихід грошей, великих якихось сум, якихось подарунків. І ці гроші, які до вас можуть прийти, вам треба правильно вкласти. Не тримати їх там в гривнях під подушкою, а їх треба правильно вкласти у ваш розвиток, у ваші амбіції, так, щоб ви були задоволені.
Вкласти, можливо, в якесь класне навчання або в просування себе. Тут вже в залежності від того, що, який у вас пріоритет. Чи ви хочете заробляти гроші все-таки ще, чи ви хочете більш сконцентруватися на якому, на якійсь творчості. Для тих, хто в пошуку роботи. Тут іде у вас очікування результатів там, і проходження співбесіди, проходження зазвичай це перші етапи, та, тобто якесь тестове завдання, якесь стажування. Але бачите, дно колоди, сонце, тобто ви тут отримаєте роботу. Для тих, хто вже працює, але по найму. Тут можуть бути зміни кадрові у вашому офісі або ж переїзд. Все, що пов'язано з ремонтами, переїздами або переформатуваннями бізнесу, в якому ви працюєте. Якесь дофінансування. Ну, але тут, бачите, тут вам, вам будуть чи премії, чи якісь відпускні, чи вам якась тут компенсація, я не знаю, прийде, але з якогось боку ви все рівно залишитесь задоволені цими змінами у вашій компанії. Тут для когось може, наприклад, бути перехід із офлайна в онлайн, або навпаки. Що треба ходити тепер в той офіс. <laughs> Для тих, хто працює сам на себе, хто фрілансер. О, для фрілансерів це дуже багато роботи, активно. Всі от послуги, які ви там пропонуєте, це робота над замовленнями, це робота над там, рекламою. І ви будете задоволені в результаті, під кінець місяця максимально ви емоційно будете задоволені від, по-перше, кількості замовлень, скільки всього ви виконали, скільки всього зробили, і ваших здобутків фінансових. Бізнес. В кого свій бізнес? Перше, тут проходження різних перевірок, отримання дозволів, сертифікатів і всього такого іншого. І ви тут по дев'ятці пентаклів максимально влучно, правильно і вчасно все отримаєте. Знаєте, як то кажуть, от в останній момент, ну той момент прям дуже От як сам, сам Бог велів. От в останній момент вам прийшла та довідка, і все, тепер можна подаватися на це, і на це, і на це. Тобто ви тут отримали якийсь, можливо, навіть другий шанс пройти якусь перевірку. Теж для вас все в позитиві буде проходити. Фінанси. Справедливість. Скільки працюєш, стільки й маєш. Ну, зараз подивимось, мені кілька карт. Сказала кілька. От тобі кілька. Зараз я вам сформулюю, що я тут бачу. У вас починає нарешті ем, фінансова ситуація стабілізуватися, рухатися. Не виключено по п'ятірці е, пентаклів якісь фінансові втрати, вони можуть пов'язані бути з тим, що от те, що у вас було, ви там вже витратили, в заначку лізти не хочете, а там для когось до зарплати ще от є там пару днів. І тут буде очікування, оцей, е, певна вимушена економія. Тут будете думати, на чому ви можете зекономити. Також, взагалі, по карті справедливість – це правильне розподілення своїх ресурсів. Скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте. По карті диявол може говоритися про те, що якщо вам будуть по тому тузу пентаклів, якого ви вже бачили, приходити якісь подарунки, фінанси і так далі, вкладайте їх правильно. Або ж, якщо у вас є якісь кредити і вам там подарували гроші, закрийте кредити. Всі ваші такі дірочки, куди утікають ваші фінанси. Без чого ви не можете прожити, да, які у вас є залежності. Можливо, на цьому треба сконцентруватися. Тобто тут треба буде попрацювати над тим, щоб стабілізувати свій фінансовий стан, але у вас це вийде. Те, що я відчуваю, це дуже для скорпіонів, для козерогів, для дів іноді це прям дуже-дуже актуально. Коли от гроші ніби ж є, да, ти працюєш, заробляєш, але от щось купив, витратився і такий, ну от все, вже на п'ятсот гривень менше. Де мені взяти ці п'ятсот гривень, щоб її перекрити? Да? Тобто ніби гроші є, ніби ти заробляєш, все окей, але все рівно є оцей перманентний страх, що треба, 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 треба. І насправді нічого поганого в цьому немає, це тільки плюс. Просто тут може трошки Тривожним людям це противопоказано. <laughs> Так себе мотивувати. Прекрасно, прекрасно. Колесо фортуни на вашому особистому морально-психологічному стані. Це показує вашу відкритість до Всесвіту. Це називається «візьми мене за руку, да, от і веди мене, я, я готовий». Я відчуваю нарешті, що я можу м- не тривожитися, не хвилюватися, я можу не, не витрачати свою енергію на непонятно що, а я готовий рухатися вперед. Це прекрасно. Ви відкриті до нового. Нехай так і буде, просто, як ми вже говорили на початку, прикладайте більше енергії, більше зусиль. Окей? Домовились. Все, до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока, скорпіони.